Я, як анонсував, повертаємось до ситуації у Харкові. Нагадаю, за даними харківського міського голови Ігоря Терехова, після одинадцятої години російські військові двічі влучили по місту у Салтівському районі. Більше про наслідки влучань дізнаємося від речника Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко доєднується. Пане Дмитре, вітаю. Пане Дмитре, чи чуєте нас? Так, на жаль, маємо технічні...
Вітаю.
Так, так, о, пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у Харкові і що відомо на цей момент про влучання?
Так. Було вже за останні три години два удари по місту Харкова, обидва в Салтівському районі. Влучання боєприпасом, бойовим Б П Л А під назвою «Молнія один». З вчорашнього дня це, це вже четверте використання по місту Харків такого типу ударних Б П Л А. Сьогодні два удари по цивільній інфраструктурі, одне біля торгівельного центру, друге в багатоповерховий житловий будинок. Внаслідок вибуху маємо двох, чотирьох взагалі травмованих осіб. Це дві літні подружжя сімдесяти чотирьох років, жінка та чоловік, які мають вторинні осколки поранення від розбитого скла. Вони знаходилися в квартирі в момент влучання. І ще двоє – це дві жінки з гострою реакцією на стрес. Це новий тип Б П Л А для Харкова, доволі легкий, ще дешевший за шахед, зроблений з дерева, зроблений з фанери, зроблений з пластику, пенопласту. Має на своєму борті озброєння в виді, в вигляді вибухової речовини приблизно трьох-п'яти кілограмів. Це в ситуації з ударом по Харкову фугасні снаряди. Внаслідок вибуху здійснюється розльот уламків та саме вибухова хвиля в місці, де відбувається влучання.
Пане Дмитре, ці безпілотники, оці, про які ви, ви щойно говорили, вони звідки можуть долетіти? Яка дальність польоту їхня?
Ну, взагалі їх дальність орієнтовно тридцять-сорок кілометрів. Вірогідніше за все, їх здійснюють запуск з території Р Ф. Точної інформації щодо місць запуску зараз немає, оскільки навіть на радіолокаційних системах в моменти їх польоту їх не видно, оскільки вони зроблені з дерева, там мінімальна кількість заліза використовується, а радіолокаційні системи, вони орієнтуються на випромінювання саме великих об'єктів. Цей літак взагалі він невеличкий, він там їх розмах крил один і два метри, він там в декілька разів менше, ніж шахед.
Угу.
Може, не, шахед, наприклад, бойова частина п'ятдесят кілограмів, тут може бути три-п'ять кілограмів, відповідно, в десять разів він менш потужний, але все одно небезпечний. І росіяни таким типом озброєння підкреслюють свою чергову невдачу на полі бою і лише тероризують місцеве населення, наносячи хаотичні удари по будинкам, по житловим масивам.
Пане Дмитре, відколи обстрілюють Харків такими Б П Л А?
З вчорашнього дня це вже четверте використання цього Б П Л А за дві доби.
Ну, тобто це доволі нова новація, я маю, даруйте за тавтологію, російських військових, і, ймовірно, її може стати більше.
Теоретично так, були вже на території України використання таких Б П Л А і збиття. На території області були до цього, але не системні використання такого, таких Б П Л А. Але ось по Харкову вперше з вчорашнього дня.
Пане Дмитре, дякую, що доєдналися. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку. Надалі будуть новини від колег.